Вітаю! Сьогодні я хочу занурити тебе у спокійну атмосферу розслаблюючої історії. Вона називається «Дім, який знає твоє ім'я». Це розповідь про місце, де немає стресу, немає поспіху, лише тиша, спокій і відчуття дому. Ця історія і це відео з піклуванням створені спеціально для того, щоб допомогти тобі заспокоїтись, відпустити думки і м'яко заснути. Час для тебе, для твого спокою, приємного прослуховування і солодких снів. Дім, який знає твоє ім'я. Десь далеко у місті, яке не позначено на жодній карті, стоїть дім. Він не старий і не новий, він просто є, точно там, де має бути. Оточений деревами, що нахиляються до нього, ніби шепочуть щось на вухо. Поруч є озеро, у якому гладенька дзеркальна вода. І небо в ньому теж тиха частина історії. До цього дому не ведуть дороги, але якщо ти колись загубишся, не лякайся, бо саме тоді він з'явиться перед тобою. Якщо серце втомлене, якщо душа просить спокою, дім знайде тебе, і ти ступиш на його ганок, там буде запах деревини, трохи чаю і щось невловиме, щось рідне. Ти відкриєш двері, а вони не зачинені, бо цей дім довіряє. Всередині тепло, не просто тепло, в ньому тепло повітря, тепло простору. Стіни пам'ятають лише добре. Підлога знає, що ходити повільно. Крісла запрошують сісти і дихати, просто дихати. І все навколо тебе мовчить.
Це не порожнє мовчання, це тиша, яка слухає тебе. Ти сядеш, заплющивши очі, і відчуєш, що дім пам'ятає тебе, хоча тут ти ніколи не був, а можливо, й був в іншому житті. У цьому домі не питають, ким ти працюєш, не згадують про час, бо тут все тепер. Тут не треба поспішати, і можна просто бути. У кожної з кімнат свій характер. Одна тиха, із книжками, старим годинником, який йде без поспіху, інша світла, де сонце кожного дня малює візерунки на підлозі. Є кімната, де ніч трохи довша, вона ідеальна для сну. Дім дихає разом з тобою. Коли ти вдихаєш, дерева шелестять. Коли видихаєш, вогонь у каміні трохи змінює своє полум'я. Часом здається, що дім знає твої думки, але не тому, що він читає тебе, а тому, що він давно тебе чекав. Тут можна згадати, ким ти був до всього, до шуму, до стресу, до очікувань. Тут ти просто людина, що дивиться у вікно, серце, що б'ється спокійно. Тут ти спостерігач за тим, як вечір тихо лягає на землю. Іноді в цьому домі з'являється музика, не з колонок, вона виникає з повітря, як спогад. Ти її не вчуєш вухами, але відчуєш кожною клітинкою. Тут легко засинати, бо ніч не приходить різко. Вона спершу ховає світло у кутах, потім заглядає крізь вікна, і вже потім м'яко огортає тебе. І ти лягаєш на ліжко, яке також пам'ятає тебе, хоча ніколи не бачило. І перед сном дім каже тобі: ти вдома, ти можеш відпочити, світ почекає, ти нічого не втрачаєш, бо зараз тільки ти і тільки спокій, і ти засинаєш, а дім лишається. Він не зникає навіть, якщо ти підеш. Він буде чекати, бо знає твоє ім'я, навіть якщо ти сам його забув.
Сподіваюсь, під час цього відео і цієї розповіді ти відволікся або відволіклась, відпочили і, можливо, навіть засинаєте. Я дякую вам і буду вдячна за підтримку у вигляді підписки або коментаря, але це тільки за вашим бажанням.